Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас печінкові оладки. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Нарізаємо цибулю, не обов'язково дуже дрібно. Моркву натираємо на великій терці. На пательню наливаємо рослинну олію. Викладаємо цибулю та обсмажуємо до м'якості. Потім додаємо моркву та обсмажуємо ще дві-три хвилини. Залишаємо овочі остигати. У подрібнювач я вже поклала печінку, додаємо яйця, сіль зі спеціями. У мене на каналі є рецепт цієї солі. Посилання на рецепт я залишу під відео. Також додаємо сметану, молоко, остиглі овочі та подрібнюємо за допомогою подрібнювача або блендера.
Переливаємо масу у зручний посуд. Додаємо борошно, у мене цільнозернове. Добре перемішуємо і залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин. На пательню наливаємо трохи рослинної олії. Ви, якщо хочете, додавайте більше рослинної олії. Та за допомогою ложки викладаємо суміш на розігріту пательню. Обсмажуємо з кожного боку по дві-три хвилини. Оладки готові. Так само обсмажуємо і інші оладки. Подивіться, яка краса вийшла. Все дуже швидко, просто та смачно. Беремо один оладок і дивіться, який він виходить. Якщо ви полюбляєте печінку, то це обов'язково потрібно готувати. Дуже легко і просто. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!